Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка у п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або у Ютубі наживо, можете в коментарях писати свої запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, в день, коли Україна відзначає День Незалежності, світові лідери продовжують вітати Україну і українців. Зокрема, Велика Британія, прем'єр-міністр Ріші Сунак написав всім українцям: Велика Британія завжди буде з вами як вірна і непохитна подруга. Україна, ми стоїмо з тобою сьогодні так, як стояли від самого початку, як партнери, союзники і друзі. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн написала, що сила України в її людях, в їхній відвазі, в їхній силі і живучій надії на майбутній мир і добробут в об'єднаній Європі. Вони є натхненням для усіх європейців. А президент Сполучених Штатів Джо Байден у своєму привітанні наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть непохитно стояти разом із Україною, і також висловив сподівання, що наступного року українці зможуть відсвяткувати цей день у мирі і безпеці. Давайте послухаємо його коментар.
У цей День Незалежності, як і від початку російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого, відважні українські жінки та чоловіки захищають Україну від нападів на фундаментальні принципи, важливі для кожної нації на планеті – суверенітет і територіальну цілісність. Вони ще раз показують світові, що за свободу варто боротися. Незалежність означає свободу обирати своє майбутнє. Це дорогоцінно. Щороку четвертого липня американці відзначають свій День Незалежності як можливість згадати про ціну, яку ми заплатили за нашу свободу і всі блага, які вона дає. Тож сьогодні, коли Путін продовжує свою жорстоку війну, щоб стерти незалежність України та силою перекроїти карту нашого світу, американці по всій країні стоять разом з народом України. Сполучені Штати продовжуватимуть нашу роботу разом із партнерами по всьому світу, щоб підтримувати здатність України захищатися від агресії Росії, підтримувати основоположні принципи статуту ООН і допомагати українському народу будувати безпечне, процвітаюче та незалежне майбутнє, на яке вони заслуговують.
Я щиро сподіваюся, що наступного року українці зможуть відсвяткувати свій День Незалежності у мирі та безпеці, знаючи, як їхня надзвичайна мужність надихнула світ. Нехай День Незалежності України буде нагадуванням, що сили темряви та панування ніколи не згасять полум'я свободи, яке живе в серцях вільних людей усюди.
Таке привітання від Джо Байдена, президента Сполучених Штатів. Також низка американських посадовців доєдналися до цих привітань. Також особливе привітання лунало від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Він, зокрема, наголосив на непохитності військової підтримки для України. Давайте послухаємо його коментар.
Сполучені Штати солідарні з Україною, яка відзначає тридцять другу річницю своєї незалежності. Український народ надихнув світ своєю мужністю та рішучістю захищати своє право жити у суверенній, демократичній та вільній країні. Сполучені Штати пишаються тим, що підтримують Україну, і ми будемо і надалі забезпечувати те, що їй потрібно для боротьби за свою свободу. Під керівництвом президента Байдена ми створили сильну глобальну коаліцію на підтримку України та виділили понад сорок три мільярди доларів на безпекову допомогу, яка була критично важливою для підтримки України після того, як Росія почала своє безрозсудне та незаконне вторгнення. Ми надали протиповітряну оборону для захисту українського неба, а також артилерію, танки, бронетехніку та боєприпаси, протитанкову зброю та інше, щоб допомогти захисникам України протистояти російській агресії. Для підтримки чинного контрнаступу України наш найповніший пакет допомоги включав такі ключові спроможності, як додаткове обладнання для розмінування, бронетехніку та артилерійські снаряди. Сьогодні, коли Україна відзначає ще один рік незалежності, Сполучені Штати залишаються непохитними у своєму зобов'язанні переконатися, що вони зможуть святкувати ще багато років. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно в її боротьбі за свою безпеку та свободу.
Такий коментар від Ллойда Остіна. Якої, власне, допомоги від Сполучених Штатів і не лише потребують зараз найбільше українські військові, які продовжують захищати українську незалежність? Яка ситуація на полі бою? Про все це ми маємо унікальну нагоду сьогодні поговорити із сержантом Збройних сил України, колишнім народним депутатом Єгором Фірсовим, який приєднується до ефіру. Єгоре, дякую дуже, що ви знайшли час.
Дякую вам, всім українцям в усьому світі, і бажаю міцного здоров'я. Вітаю зі святом.
З Днем Незалежності. Сполучені Штати зараз, зокрема у День Незалежності, говорять про те, що будуть продовжувати свою підтримку, зокрема військову підтримку. Що зараз потрібно на полі бою найбільше? Що би ви хотіли побачити у наступному пакеті військової допомоги від Сполучених Штатів?
Так, ну буду говорити максимально конкретно. В першу чергу це літаки, тому що ворожі літаки ми бачимо і чуємо кожен день. І кожен день ми відчуваємо здриг землі, коли по нам скидають фаби, каби і інші види авіаційних ракет. Тому, звичайно, підтримку в повітрі, тому що проти літаків треба воювати літаками, і П В О тут замало, а, звичайно, їх би не завадило. А другий момент, звичайно, артилерія. Артилерія, тому що вона в першу чергу наносить максимальну кількість вражень ворогу. Чим її більше, тим краще. Ну і третій аспект – це снаряди. Снаряди – це як кров для організма. В тебе може бути техніка, але якщо стріляти або нічим, або мало чим, то це, звичайно, проблема. Фронт в нас великий. А ось протистоїмо ми ворогу, та в, який готувався до війни не один рік, можливо, навіть не один десяток рік, а десятків років. Тому, звичайно, снаряди також дуже-дуже необхідні.
Єгоре, якщо ми говоримо про взагалі ту допомогу, яку надають західні країни і не лише, часто говорять лідери про те, що вони намагаються забезпечити безперебійність і боєприпасів, снарядів, артилерійських боєприпасів. Чи відчуваєте ви, що існує ця безперебійність? Чи все ж таки не, не вистачає швидкості і масштабів тієї допомоги, яка надається?
Ви знаєте, як то кажуть, все, все в порівнянні треба, скажімо так, аналізувати. А якщо аналізувати нашу боєздатність півроку тому чи навіть рік тому, то, звичайно, це небо і земля. Снаряди, особливо сто п'ятдесят п'ятого калібру, от сьогодні я прокинувся в, в місці, де працювали а, наші артилеристи. І ось вони вітали нас усіх з Днем нашої незалежності на, насипанням у бік ворога. Через кожні три хвилини я чув оцей гучний бах від нашої самохід, самохідної артилерійської установки. Так ось, сто, зі сто п'ятдесят п'ятим калібром, наприклад, зараз все непогано. Тобто артилеристи вперше за півтора року війни вони не скаржаться на нехватку снарядів. Але ж в нас не тільки самохідні установки і сто п'ятдесят п'ятий калібр, в нас дуже різноманітна, кровава, жорстока війна, як, яка йде кожну годину. Тому, звичайно, снарядів цих би хотілося більше. І з одного боку можна сказати, що ситуація покращилась, з іншого боку, по деяких напрямках ворог продовжує нас, ну, скажімо так, ем, Перебільшувати от в снарядах, ну, наприклад, на один наш постріл три або п'ять ворожих. Хоча на Авдіївському напрямку рік тому була геть ганебна ситуація, що на один наш постріл було двадцять ворожих пострілів, і було вкрай важко таким чином вести бойові дії. Тому, якщо порівнювати рік, який минув, звичайно, ситуація набагато покращилась. Але хотілося б набагато більше, особливо, якщо ми говоримо про а, нашу перемогу.
Єгоре, хотіла запитати вас ще про роль дронів зараз на передовій. Наскільки важливу роль вони відіграють в контрнаступальних зусиллях українських збройних сил? І наскільки також важливим моментом є переносення, скажімо, військових дій, зокрема і на територію Росії, і вражання цілей в логістичних хабах російських?
Перше, переносення війни на територію Росії, воно дуже-дуже важливе, тому що зараз війна йде на нашій території, ми її звільняємо, але нашу територію, але ми протистоїмо ворогу, і якщо ми не будемо давати гідну відсіч по складах боєкомплектів, по логістичних вузлах, саме щоб а, народ Росії теж відчував, відчував те, що кожен день відчувають наші громадяни, а ось, то це дуже важливо для перелому ходу війни. А другий аспект щодо дронів. Дрони – це наші очі. Якщо ми говоримо, я зараз працюю в групі ударних дронів, то для вам для розуміння, що саме ударні дрони дають набагато більшу статистику, ніж, наприклад, ну, консервативні види зброї, такі як міномети, умовно кажучи. Тобто хід війни настільки динамічно змінюється, що, ну, що дрони стають все важливіше і важливіше їх, їх використання. І я вам більше скажу, що з кожним місяцем а їх буде становитись більше. Я постійно намагаюсь казати там командування або якимось політикам, які приїздять, нам потрібно українцям виготовляти сотні тисяч дронів на місяць, щоб рознести ворога, як то кажуть, вщент. Або буде інша ситуація, якщо ми не будемо цим займатися. Ворожі дрони, ланцети, в них вистачає зараз дронів, вони також розгорнули а, своє виробництво, полетять по нам. Відбудеться це вже восени. І ми будемо всією країною, якщо ми не виготовимо перші дрони, ці ударні, розтягувати сітки, залізні, рибацькі, щоб, ну, щоб убезпечити себе від ворожих дронів. Отака зараз ситуація, тобто або, або, а ось, і, звичайно, нам би було, ну, ми бійці сподіваємося, що все ж таки ми отримаємо величезну кількість дронів, щоб ними розбити ворога.
Угу.
Єгоре, ще хотіла вас запитати, тут за останні кілька тижнів у американських ЗМІ було досить багато статей про, скажімо, із критикою експертів українського контрнаступу, українських операцій. Наскільки це впливає чи заважає, можливо, вам, українським збройним силам, робити те, що ви робите? І чи, як ви думаєте, чи впливає це на західну підтримку?
Ви знаєте, нам ці публікації не заважають, тому що ми їх не читаємо при всій повазі до міжнародної преси. А ось нам нема коли це робити, особливо вони англійською, не кожен володіє англійською мовою у нас бійців. Але я, звичайно, цю публікацію читав, останні публікації. І, чесно кажучи, ну ніяк на мене це не вплинуло. Ми виконуємо свою роботу. Перше. Друге, ми довіряємо своєму командуванню. Кожен боєць довіряє командуванню, і це дуже-дуже важливо. А ось. І третє, кожен просто бачить і відчуває свою місію виконувати те, що, що він може. Так, ось яку посаду він у Збройних силах займає, оце потроху-потроху і виконувати. Робити свою малесеньку локальну перемогу, з якої складеться взагалом е, наша глобальна перемога, до якої ми йдемо.
І насамкінець лише лишається у нас одна хвилина. Хотіла вас запитати про а, цю операцію Головного управління розвідки Міноборони, які, а, як повідомляють, зокрема, поставили український прапор на територію окупованого Криму сьогодні. Наскільки взагалі це важливо побачити було такі дії у сьогоднішній день, у День Незалежності?
Важливо, в першу чергу, для громадян, що живуть на окупованій території, щоб вони знали, це сигнал. Ми за них боремось, за них і за нашу територію. Перший момент, а другий момент скажу як скромний сержант. Будь-які дії наших побратимів, чи то, які стоять по лівому флангу, чи по правому, чи воюють з Запорізька, на Запорізькому напрямку, чи такі спецоперації ГУР, вони надихають кожного. Це ковток чистого повітря, і тут, знаєте, вона як це все працює, як якась хімія. Кожний успіх наших побратимів, де б вони не боролись, навіть на інформаційному напрямку, це все нас надихає, надає нам сил, а насправді це головне. Сили на фронті – це дуже-дуже головне.
Єгоре, дякую вам надзвичайно за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, на зв'язку з нами був Єгор Фірсов, сержант Збройних сил України. Дякую, друзі, за вашу активність. Також сьогодні є низка тем, які ми хочемо, безумовно, покрити. А одна з тем, яка привернула напередодні багато уваги, це, звісно, те, що відбулося в Росії.
Да, дякую вам.
Світові політики, зокрема оглядачі, аналітики, продовжують коментувати тему ймовірної смерті лідера вагнерівців Пригожина. Ви знаєте, що напередодні розбився літак, у списку пасажирів якого числився і Євген Пригожин. І наші колеги, зокрема Олексій Коваленко, поспілкувався із Деніелом Фрідом, це експерт Атлантичної ради, про те, що може означати, власне, смерть лідера вагнерівців для внутрішніх зрушень у Росії. Давайте послухаємо цей коментар.
Speculation that somehow Prigozhin had a pass from the Kremlin is over.
По-перше, це означає, що припущення про те, що Пригожин мав якесь кремлівське пробачення, не виправдалось.
Uh, it appears now as if he waited.
Здається, Кремль вичікував, щоб визначити, яку підтримку мав Пригожин, і стежити за його переміщеннями та комунікаціями, щоб з'ясувати, з ким він спілкувався.
He may have waited to determine what kind of support Prigozhin had and to follow Prigozhin's movements and communications to figure out who he was in touch with.
Коли вони отримали необхідну інформацію, вони вбили Пригожина.
And when they had gained the information they needed, they went out and killed him.
У короткостроковій перспективі, ймовірно, це посилює позиції Путіна, тому що він не виглядає слабким, він виглядає міцним, він вбиває політичних опонентів.
In the short run, it probably strengthens Putin's position because he looks weak, he looks like a tough guy, he murders his political opponents.
У довгостроковій перспективі це показує, що російська система – це система, яка базується на вбивствах. Це система, схожа на мафію.
In the long run, it shows that the Russian system is a system that is based on murder.
І така система не дуже хороша для розвитку країни чи прийняття правильних рішень.
It's a mafia-like system.
Це стає свого роду Римською імперією з божевільним або особливо жорстоким імператором або царем, який веде Росію в дивному та руйнівному напрямку.
And this kind of system is not very good for the development of the country or making good decisions.
Путін почав війну з Україною, війну, яку він не може виграти.
It becomes a kind of Roman Empire with a mad or particularly cruel emperor, or a czar that is taking Russia in a bizarre and destructive direction.
І ця війна лежить на його плечах. Він править за допомогою страху, він керує за допомогою терору. І це спосіб правити, але не спосіб мати друзів чи прихильників. Це спосіб, в який можна мати слуг, які тебе бояться.
Putin started a war with Ukraine, a war he cannot seem to win.
І це робить Путіна вразливим, якщо щось піде не так в Україні чи десь ще.
And that
Більше про цю тему будемо говорити сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій, тому не пропустіть. А далі хочемо розказати також про головну американську новину. Ми знаємо, що напередодні завершилися перші дебати претендентів на республіканську номінацію президента Сполучених Штатів. Відбулися вони у місті Мілвокі, Вісконсин. І за тим, як відбувалися ці дебати, стежить мій співведучий Остап Яриш, який покриває тему дебатів на місці події. Остапе, привіт, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю.
Остапе, перш за все, яке головне враження твоє від дебатів, які ми вчора побачили? Чи хтось із кандидатів виокремив себе якось особливо? Якими були взагалі головні теми?
Юлю, дійсно, дебати були дуже гарячими, дуже спекотними. Було багато дискусій вчора на сцені тут, у Мілвокі. Абсолютно зрозуміло так, що щодо тем, які обговорювали кандидати, домінували теми внутрішньої політики, ті речі, які турбують американців, ті речі, які турбують виборців республіканської партії. Йшлося про економіку, йшлося про державний бюджет, про захист південного кордону Сполучених Штатів, про питання абортів, говорили навіть про зміни клімату та про інші важливі речі. Щодо того, хто з кандидатів, можливо, виокремив себе, з моїх вражень, Юлі, знаєш, яскраво показав себе і, можливо, неочікувано для багатьох підприємець, новачок для республіканської партії, новачок у політиці Вівек Рамасвамі, тридцятивосьмирічний американець, він родом із Індії, і насправді, який вже доволі швидко, за менше ніж півроку, із практично нульових рейтингів зараз займає вже третє місце за опитуваннями у перегонах республіканської партії. Так от Вівек, Вівек Рамасвамі був доволі яскравим, він критикував своїх опонентів, і це було помітно по реакції залу, що люди, людям подобалися його відповіді, людям подобалася його така експресивна манера. І я переглянув, що про це пишуть також американські ЗМІ, і вони зрештою погоджуються із тим, що Вівек Рамасвамі показав себе доволі яскраво і виділився однозначно на фоні інших кандидатів. А, і дехто навіть говорить, що вчорашній виступ, можливо, і додав йому якихось додаткових балів серед а, республіканських виборців. Наприклад, а з іншого боку, Рон Десантіс, який має друге місце після Дональда Трампа, який є чинним зараз лідером у республіканських перегонах, багато хто відзначає, що він показав себе доволі мляво і невпевнено на одній сцені разом, разом із своїми конкурентами. Можливо, хтось очікував якогось більшого е, проявлення цього кандидата, однак е, багато з американських оглядачів цього не побачили. І також зі мною погоджувалися колеги, які були вчора у медіа-центрі тут у Мілвокі, які спостерігали за, за, за цими дебатами.
Угу.
Юлю, було однозначно цікаво спостерігати.
Остапе, безумовно, я теж за ними стежила, цими дебатами, і особливо звернула увагу на те, наскільки запальною вийшла дискусія щодо України і щодо того, чи готові кандидати, якщо вони будуть обрані президентом Сполучених Штатів, а чи готові вони будуть продовжувати цю допомогу для України. Які думки ми почули від кандидатів про підтримку України?
Юлю, знаєш, зі всіх тем, з мого враження, тема України і дискусія довкола підтримки України була, мабуть, найбільш запеклою і викликала найбільше дискусії на сцені. Безумовно, тема України також домінувала у зовнішньополітичному сегменті цих дебатів. Думки, насправді, кандидатів розділилися. А такі кандидати, як Майк Пенс, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті чи колишня представниця США при ООН Нікі Гейлі, вони активно захищали Україну, захищали майбутню підтримку України, говорили, що це в національних інтересах Сполучених Штатів. Нікі Гейлі говорила, що зараз українці борються на передовій за увесь демократичний світ. Майк Пенс говорив, що а, потрібно а, піклуватися і про внутрішні теми, і також допомагати своїм друзям в Україні, що Сполучені Штати можуть і повинні робити обидві речі. Кріс Крісті мав також а, цікавий коментар. Він сказав, що а, якщо порахувати тих людей, які постраждали від російської війни в Україні, якщо порахувати тих дітей, яких Росія викрала, то всі вони не вмістилися у тому залі, де вчора відбувалися дебати. А от, наприклад, Вівек Рамасвамі, про якого я вже згадував, він займав, зайняв досить чітку і критичну позицію. Він був єдиним із кандидатів, хто підняв руку на запитання ведучих, запитання, чи ви продовжили би підтримку України. А Вівек Рамасвамі підняв руку і сказав, що ні. Він був єдиним, хто прямо про це заявив, що він виступає проти подальшого, подальшої підтримки України. Це викликало критику серед окремих кандидатів. Втім, я мав нагоду поставити запитання після дебатів, уже коли вони закінчилися, кандидати підходили до журналістів. Я запитав у Вівека Рамасвамі напряму, чому він проти підтримки України. Ось що він мені відповів.
Чому ви проти підтримки України?
Interests, and as the U S president, I'm not running for any other role other than looking after the interests of Americans.
Бо це не просуває американських інтересів. Як президент США я не балотуюся на жодну іншу роль, окрім як піклування про інтереси американців.
However, my plan to end the Ukraine war will actually be probably better for Ukraine. At least it comes out with sovereignty intact, which is not the plan they're on right, right now.
Однак мій план щодо закінчення війни в Україні насправді, мабуть, буде кращим для України.
You mark my words, the way this war ends right now, without the U S actually stepping in and saying we're not gonna fund any more of it, is gonna be some post-Zelensky warlord takes over with a couple hundred billion dollars of American military equipment, just like what happened after the Soviets invaded Afghanistan, and you see how far that got.
Принаймні, вона залишиться з недоторканим суверенітетом, на відміну від того плану, який виконують зараз. Запам'ятайте мої слова. Якщо США не втрутяться і не скажуть, що ми більше не будемо фінансувати цю війну, вона закінчиться тим, що після Зеленського до влади прийде якийсь воєначальник з кількома сотнями мільярдів доларів американської військової техніки, так само, як після вторгнення радянських військ в Афганістан, і ви бачите, куди це нас завело.
You mark my words, the way this war ends right now, without the U S actually stepping in and saying we're not gonna fund any more of it, is gonna be some post-Zelensky warlord takes over with a couple hundred billion dollars of American military equipment, just like what happened after the Soviets invaded Afghanistan, and you see how far that got.
Юлю, а наші колеги Рафаель Саакян, який також працював на місці події, запитав у Майка Пенса, колишнього віце-президента Сполучених Штатів, що він може відповісти на такі закиди своїх опонентів і чи вважає він, що підтримувати Україну важливо. Давай послухаємо.
Наскільки важливо продовжувати допомагати Україні і чому, на вашу думку, деякі із ваших опонентів проти цього?
Вам слід спитати в них про їхні позиції, але я вірю, що Америка є лідером вільного світу. Ми арсенал демократії. Я був в Україні, я чув про звірства російських військових, які страчували чоловіків, жінок і дітей на вулицях. Але причина, чому Америка повинна бути там і підтримувати українську армію, і тут я не маю жодного сумніву, якби ми дозволили Путіну захопити Україну, лише питання часу, коли б він перетнув кордон і нам довелося б з ним воювати. І я вважаю, що якщо країна бажає воювати з ворогами нашої країни, давайте дамо їм засоби для боротьби, аби воювати не довелося нам.
Остапе, лишається буквально тридцять секунд. Чи як прокоментував взагалі дебати Дональд Трамп, який не взяв у них участь?
Юлю, Дональд Трамп в той час, коли відбувалися дебати, він дав інтерв'ю Такеру Карлсону, консервативному ведучому. Його опублікували це інтерв'ю протягом дебатів. І знаєш, багато хто з оглядачів каже, що, можливо, якраз і відсутність Дональда Трампа зробила його справжнім переможцем цих перегонів, тому що йому не довелося відповідати на закиди. Він продемонстрував, що він, а, він не має часу на це і він впевнений у своїй підтримці. Але будемо ми стежити за тим, як буде ця динаміка змінюватися і наскільки буде зростати чи зменшуватися підтримка Трампа чи інших кандидатів у тому числі.
Остапе, більше з тобою поговоримо про це в програмі «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій. Дякую тобі дуже, що приєднувався до ефіру. На зв'язку був Остап Яриш. Друзі, дякую вам за ваші привітання. Бачу багато коментарів. Вітають із Днем Незалежності із Харкова, із Луганська, із Дніпра, також із Італії привітання надсилають, із Києва, безумовно. І, зокрема, пише Олена, вітає з Варшави і каже про те, що будуть святкувати День Незалежності яскраво там. А, власне, про це хочу поговорити з нашою колегою, з нашою кореспонденткою Лесією Бакалець, яка зараз у Варшаві і яка, власне, на місці подій, де українці вже починають збиратися на відзначення Дня Незалежності. Лесю, привіт, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю, з Днем Незалежності. Я зараз перебуваю в самому центрі Варшави, це Замкова площа, і тут буквально за півтори години розпочнеться великий концерт до Дня Незалежності України. Українці вже потихеньку збираються, і поки концерт не розпочався, я мала нагоду поспілкуватися з українцями і задати їм таке просте і водночас таке важливе запитання, що ж для них є День Незалежності. Прошу послухати. А ти знаєш, яке сьогодні свято?
День Незалежності. Свято України.
Особисто в мене це є найважливіший день в році, навіть важливіший, ніж день народження по відчуттях. Не знаю, чому так, можливо, просто кожного дня просинаюся з думкою про те, як там, і засинаю так само.
Свято воно є. Це день народження.
Я перший рік святкую тут не вдома, і, звичайно, це дуже, дуже важко. Але ми сьогодні тут збираємось, і сьогодні буде мітинг для того, щоб показати світу, що, щоб про нас не забули, що ми тут, що Україна, на жаль, досі воює і відстоює свою незалежність. І тільки об'єднавши зусилля, ми можемо зменшити ту ціну, яку зараз проливають наші українці.
Минулого року подібний захід зібрав близько двадцяти тисяч глядачів, тому цьогоріч організатори нам сказали, що розраховують, що масштаб буде не меншим. Прошу послухати.
Доки Україна не може святкувати цього дня у Києві на Хрещатику, як ми робили це раніше, на Майдані Незалежності, поки що минулого року найбільшим святкуванням і відзначенням було саме Варшавське. Надіємось дуже, що цього року буде так само.
Розкажіть.
Лесю, я знаю, що це ми знаємо, що у Варшаві живе дуже багато українців, вимушених переселенців. В чому взагалі особливість відзначення Дня Незалежності сьогодні і взагалі у Польщі?
Юлю, особливість є, тому що організатори, вони наполягають, що цьогоріч вони не святкують День Незалежності, а саме відзначають, оскільки, на їхню думку, святкувати День Незалежності у той час, коли за цю незалежність так багато українців гине, є просто некоректним, і що дієслово, власне, святкувати ми зможемо вживати тільки після нашої перемоги. Так само і формат заходу цьогоріч трошки змінений. В основному завжди подібні концерти починаються або з виступу президентів, або з великих якихось там високопосадовців. Але цього року перше слово буде, буде надане військовослужбовцям, і окремою буде акція вшанування пам'яті загиблих українців. І Наталія Панченко, одна з організаторок цього заходу, зараз пояснить детальніше, що це за акція.
Ми отримали понад сімсот фотографій самих військових. Зізнаюсь чесно, я коли їх дивилась, коли ми монтували цей ролик, ми просто всі сиділи, ридали, тому що це показує масштаб того горя, в якому ми сьогодні живемо. Це ще раз показує, чому ми не можемо святкувати. І це показує, скільки молодих життів за цю незалежність полягло. Це дійсно покаже всім, хто сьогодні збереться на цій площі, якою ціною вона нам дається.
А також у рамках, у рамках відзначення Дня Незалежності сьогодні буду дякувати і полякам, які весь цей час пліч-опліч з українцями, і для них навіть започаткували окрему нагороду, яка є дуже символічною. Прошу послухати, в чому саме її сенс полягає.
Це фрагмент, осколок, фрагмент російської зброї, який ми вмурували ось цей прозорий матеріал. Червоне – це кров, тому що це, це без втрат, без крові не дається. Але це символ того, що Росію, росіян, їхню зброю, злість, ненависть можна затримати. Їх можна побороти, їх можна перемогти, якщо ми разом. Україна, Польща, цивілізований світ, люди доброї волі, порядні люди, небайдужі, емпатичні. І ось ця нагорода – це символ, власне, того, що якщо будемо разом, ми обов'язково переможемо.
Дуже особлива дійсно нагорода. Лесю, дякую тобі надзвичайно, що ти включалася до нашого ефіру, розказала про те, як українці Варшави будуть відзначати День Незалежності. І вітаю тебе з Днем Незалежності.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Приєднуйтеся обов'язково до програми «Час тайм о двадцять другій». Будемо більше говорити про важливі для України теми. На все добре, па-па.